Мисливцю, після пострілу якого загинув інший учасник полювання, двадцятивосьмирічний чоловік, прокуратура оголосила підозру. Про це розповіла Суспільному речниця прокурора області Наталя Науменко. Стаття «Вбивство через необережність».
Один із мисливців, нехтуючи правилами полювання, не переконавшись у відсутності людей, здійснив постріл нібито в бік звіра, однак поранив свого товариша. Від отриманої травми двадцятивосьмирічний потерпілий через декілька годин помер у лікарні.
Це місце, де все сталося. Полювали чотирнадцятого листопада на околиці села Боромля Сумського району. Тоді на межі кукурудзяного поля мисливці виганяли на відкритий простір козу, розповідав голова сільради Василь Романіка два дні тому. З його слів, один із учасників поцілив іншого, бо стріляв на звук, чого не можна робити. Санкція статті, за якою оголошена підозра, вбивство через необережність однієї людини, передбачає максимальне покарання п'ять років за ґратами. Адвокат підозрюваного Максим Нестеренко сказав, що коментувати вручення підозри своєму підзахисному не буде, аби не розголошувати таємницю слідства.